Так, доброго дня. Ми в селі Богатирка. Це у нас 45 кілометрів до Білої Церкви і 125 до Києва. Київська область. Газифікований будиночок, здоровий, цегляний, за 10,5 тисяч доларів. Більш-менш нормальна хата знаходиться так на краю села, але до асфальта тут метрів 100 в одну сторону і 150 може в другу. Так, люди тут все життя і жили. Кажуть, нормально, але на любителя, хто любить таку тему, то дуже класно. Поруч будинок там внизу, а на городі засадили фундуком молоденьким прошлий рік. Тут також 70 соток землі все разом. 25 з них приватизовані. Непогана хата, більш-менш здорова, цегляна. Є гараж, погріб, літня кухня, різні постройки. Так, заборчик ви побачили. Зараз ми обійдемо будинок. Будинок ціленький, але є один угол, який трошечки підсідає. Він там замастяний, але чоловік так сказав, як є. Зараз я піду двором, бо тут дуже багато місця і треба обійти, щоб будинок сам роздивитися. Ну так я ж кажу, я вже його обходив, то він ціленький, є тільки один моментик. А, і ще є по підмурку трохи повідставала ця шуба, чи як це зветься. Так, тепер ще мені треба якось пробратись. Оце все наше. Город донизу, садок. Зараз по черзі обдивимося спочатку будинок сам.
Тут кущі маліни, горіх здоровий. Надо дойти нам до тієї тріщини. Так, бачите, отам дорога йде, вон де фундуки. Теж вона не асфальтована, отак донизу. Отам вже йде асфальтована вулиця за отими хатами. Не спитав, як тут взимку, ну не знаю, чесно, не задав питання. Всі вікна замінені на пластикові. Тільки в віранді там залишились старі дерев'яні. Забор аж сюди заходить. Зверху немає оцих красоти цієї, бо ще при будівництві планували на цю сторону щось достраювати, але так і не склалося, тому так залишилось. Так, ось оцей угол. Ось тріщина. А всередині її бішечку видно. А так все ціленьке, оце один наче тільки. Один момент. Ну і по підмурку треба подивитися, він цілий, не полопаний, ну є там моменти, що повідпадала ця штукатурка з нього. Ось, бачите, підмурок кам'яний, а оце вже відпало. Я думаю, це не так страшно. Ну, я не сильно не розбираюся, якщо чесно. Напишіть, може хто знає, що з такими підмурками, чи це критично, чи це поштукатурити, там його облити, як кажуть, і буде нормально. Так, зараз зайдемо в будинок сам. Є тут і таких моментів трохи, тут щось завалилось. Тут це таке.
Тут навіть вікна, бачите, пластикові. Підлога залита. Так, отака вірандочка, оце єдині тут вікна, що залишились старими. Тут порядочок треба навести трохи. За меблі не спросив, забувся. Тут у нас коридор. До речі, вся стеля зроблена, підшита гіпсокартоном. Балок тут не було. І коли міняли вікна, вже заодно, кажуть, зробили і стелю. Так, тут у нас кухня, дров'яний і газовий котел. Все підключено на одні труби. Плюс ще є три груби. Лічильник не винесений тут. Газовий всередині. Отак, підлога дерев'яна. Отакий дров'яний котел і отакий газовий старий. Форсунка нова. Ну, відносно міняли її. Не зачовгано. Тут спальня. Стеля вся рівненька, чистенька. Спальня, вікно замінене. Ага, ось ця тріщина. Отак воно виглядає зсередини. Є батарея і є лежанка. Бо говорю з чоловіком, коли це її треба розвалити, викинути. Він каже, що ні, ти що плиткою обложити. Що така вещь, там кинув пару полінячок і собі. Ну, лежати, звісно, прикольно. Я лежав в дитинстві тут. Це прикольно. Просто що місце займає, але місця тут вистачає. 5 кімнат, кухня, коридор. Тут у нас прихожа. Така.
Так, оце двері туди і в цю спальню йшли, що біля кухні. І далі у нас ще куча кімнат. Куди йти? Давайте тут зал подивимося. Тут хтось каже, видурав розетку. Проводка ще стара, але я не знаю, чи вона крепка, чи ні. Каже, що проблем не було з ними. Провода такі, бачу, міліметра, мабуть, 2,5 точно. Але як цей алюміній чи витримує теперішнє навантаження, я не знаю. Трошки речей є. Так. Теж вікна всі замінені, щоб може я десь там забуду показати, то лише в віранді там залишилося. Так, і ще одна така світла кімната гарна. Теж стеля підшита. Обої не нові, но і не совєтські ще. Отак. Одна, дві, три. Це, мабуть, чотири. І п'ята кімната біля кухні. Грубо 5 кімнат і кухня. Я думаю, для ванни і туалета місце тут знайдеться точно. Так, зараз ще погріб, гараж і хліви. Погрібець тут шия трохи полопала. Ну, накрили шифером, поки нормально. Наче.
Так, сходи ціленькі. З цегли бачу. Так, і погріб теж здоровий, сухий, вимурований цегли, нормальний наче. Так. Потім у нас йде гараж. Такий. В гараж є окремі двері. Зараз зберігається зерно якесь. Це як підтвердження, що він сухий. Бо ніхто б тут, бачите, які тут швеллера капітальні. Так. Металеві двері. Построєчка ця цегляна також. Хлів теж просторний, почистити, винести мусор. Буде нормально. Тут комора. Там нема що бачити. А, там курник, а тут така як коморка. Ну, теж мокрого нічого не видно. Наче нормально. Так, це ми над погрібом. Це ми не дивимося тут. Ну, теж таке для худоби було. Але я не знаю, як його чи валити, чи вичищати. Тут колись був сарайчик, його розбили. Залишався якийсь хлам. І ще є криничка, вода смачна по кількості води, каже, бабушка жила, проблем не було. Ну, так сказати точно, що типа супер повно води, каже, бабушки вистачало курям, гусям собі. Хватало води. Це у нас літня кухня. Заведений газ до плити. Піч є.
Ну і є тут ще кладовка така невеличка. А, є ось ванна, ну така чисто. Труба там виведена. А це наче горілку раніше варили, я думав, що це воду гріли. А це кажуть, для горілки. Часто зустрічаються такі речі. Так, газ заведений сюди. Так, друзі, і город. Оце наш садочок. Немаленький. Немаленький. Двір весь обгорожений сіткою. Город, щось я не пам'ятаю. Город, мабуть. Ага, на городі да, немає сіточки. Так, і ось наш город. Бачите, ось межа. Пішов він вниз туди. Оце все, що жовте, і аж туди до тієї хати вниз. Оці кущі ні, а от оце все де стерня, оце все наше. Загальна ділянка 70 соток, 71. 25 з них приватизовано. Це двір і, мабуть, лише двір, він сказав, так що 25. Я так думаю, що це двір. Інтернет тут є поруч в хатах, затягнути можна. Отак, тут можна вийти сюди на цю дорожку, що попід фундуки ці. Ціна будинку 10 500. Опалення, ви бачили, є і грубе, і дров'яний котел твердопаливний, і газовий. Вода в криниці. Ну так, село нормальне, розвинуте, є школа, садочок, медпункт, церква, сільська рада, нова почта, Укрпочта. Ну, таке. Все необхідне є.
До магазину, якщо їхати по дорозі, то я не знаю скільки. Ну, недалеко там в минутах. А пішки 10 хвилин десь навпростець, чоловік каже. Отак вниз пішов, там уже центр на сусідній вулиці. І там уже магазини, школа, все остальне. Так що, ну, пішки до центру звідси недалеко. Будинок більш-менш непоганий. Ну, місце на любителя. Багато кому таке подобається. Все, друзі, дякую за перегляд. Напишіть, що думаєте. Поставте лайк, якщо не важко. І гарного вечора вам. До побачення.